Дивіться, мої дорогенькі, я колись показувала. По всій Туреччині їдуть ось такі машини. І це недорого заказати. Е, Зазвичай фірма, в якої ви заказали мебель, зазвичай вона це все е, організовує. Тобто це набагато зручніше. Дивіться, <laughs> дівчинка допомагає хлопчині, і оце все буде зараз там наверху. Ви бачите? <laughs> Під'їхала машина, дивіться, мебель вся розкладена. Вони все-все піднімлять, все, що треба за одним разом. Тому таку е, послугу взагалі краще, коли ви всю квартиру монтуєте, щоб ви все разом привезли, від подушок до всього раз привезли. І, <laughs> мої дорогенькі, потім собі вже просто е, складаєте, або людина, яка е, вона вам збирає ось цю е, мебель. Ось. До речі, хочу вам сказати, що на дев'ятий поверх точно так само отака вишка іде. Знаєте, я колись у нас в Чернівцях дивилася, що вікна помити було нереально, замовити таку вишку не, неможливо. А тут це, ну, просто така практика звична, ніхто не носить по коридорах, по ліфтах. Хоча у нас у цьому комплексі на тридцять квартир два ліфта, великі, шикарні, но ліфтами ніхто не носить мебель. Ну що, дивіться, поїхало. Бачите, воно ж там маленькі запчастини можна було, да, у нас би несли все по ліфту. Ніхто ліфти не нищить, таку послугу заказати недорого. Уявляєте? А там людина, це ж пентхаус, дивіться. І там наверху, зараз ми подивимося, люди вже приймають. Ось так. Так що хазяїв я зовсім не бачу. Вони просто замовили цю послугу компанії, і компанія їм повністю меблює квартиру, так як вам розказувала. Що меблювати можна, ну, і в нашій компанії. То я постаралась зробити для своїх підписників, щоб було дешевше. Бачите, там людина, дивіться, ось так. Ось. Він там це все розгружає, розкладає, і вони вже будуть потім знімати. А люди, може, приїдуть сюди, а може, не приїдуть. Е, людину, яку вони замовили, вона повністю обмеблює, поплі-, попіл-, поспілкує, попілкує, поспіл-, Вибачайте, не можу вимити. Вона зробить так, все прослідкує, щоб мебель була вся якісна, вся складена дуже ретельно і дуже гарно. І буває таке, що люди навіть не бувають тут в Аланії. Їм у, у нас в компанії все роблять, все меблюють, вони тільки платять гроші і вже їм починають здавати в оренду, щоб вони не тратили свій час. От такі послуги, мої хороші, в Туреччині. Ось так. Ну, я вам скажу, і я вже навчилася це робити. Ну, живучи вже більше, поч- практично два роки, і я вже навчилась. Ну, от так це відбувається. Все, мої хороші, їде забирати наступну партію е, мебелі. Ось так вони розгрузять, а ви цього і знати не будете. Головне, щоб ви вклали, щоб ви інвестувалися і хотіли тут заробляти. Ось так відбувається саме в нашій компанії. Я за цим ретельно слідкую, щоб все було в порядку.